Міська влада викидає людей на вулицю. Принаймні родину Барановських вже позбавили оселі, і це незважаючи на те, що питання зараз вирішується у Верховному суді. Після того, як з'явився проект одеського виконкому щодо приватизації житлового фонду комунальної власності та його подальшого використання, людям просто почали повідомляти про виселення. На сьогодні будинок відноситься до фонду житла для тимчасового проживання. І саме це рішення мало б допомогти людям приватизувати його. Але усе відбувається навпаки. Детальніше у наступному сюжеті. Дмитро Барановський зі своєю матір'ю проживають у будинку номер 31, що на Люстдорфській дорозі вже понад 30 років.
На телеканал «Круг», чтобы нас услышали, чтобы.
Їх сюди відселили, коли вони постраждали від пожежі. Адже цей будинок відноситься до фонду житла для тимчасового проживання. Але нещодавно комунальне підприємство Домоуправління номер 18 подало до суду, аби їх виселили.
Ну, у нас получается, что судом было решение о выселении. В данный момент я оспариваю это в Верховном суде, на высоком уровне решается. Уже через неделю, может быть, будет ответ о том, чтобы отменить решение о выселении, но пришли вчера исполнительная служба с милицией, с ЖЭКом и просто выставили меня за дверь, сказали: ну, это наша работа, вот есть бумага, мы должны отреагировать.
На сьогодні їх житло опечатано, незважаючи на те, що справа ще не розглянута останньою інстанцією. Чому людей викидають на вулицю? Усе дуже просто. Виконком планує винести проект рішення щодо приватизації житлового фонду комунальної власності. Таким чином, Костусєв начебто намагається виконати передвиборчі обіцянки.
Пытались как-то связаться с нашим мэром Костусевым, который обещал нам, когда избирался, он обещал, что нас никто не выгонит, что он нас защитит, но все это продолжается до сих пор, никто ничего не предпринимает.
У меня одно маленькое, но душевно больное замечание к нашему мэру города Алексею Алексеевичу Костусеву. Он давал обещание, что с маневренно-отселенческих фондов никого выкидывать не будут на улицы. Людям жить негде. По 8 человек люди занимают 3, а то и 2 комнаты, ютятся, их еще выкидывают на улицу. Он стал мэром, мы ему поверили.
Саме на це рішення чекали люди, аби мати можливість прописатися тут і приватизувати житло. До речі, рішення стосується не лише даного будинку. Усього у документі 9 адрес, що виводиться з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання. Дивує сам процес підготовки реалізації документу. Людей просто викидають на вулицю.
Кто правит у нас в Одессе? ЖЭК номер 18, 6 человек нашими судьями или он, мэр города Одессы, который должен за нас заступаться, жемчужина у моря, да это развалины, он бомжей создает, чтобы мы ходили и спали на платных пляжах.
Наталя Морозова мешкає у будинку вже 36 років поспіль.
Тоже как бы, они мне тогда, вот дочке исполнилось 18 лет, они принесли бумажку.
В неї навіть прописка є, але, незважаючи на це, її теж виселяють.
Ребенок. И мне уже принесли письмо ЖЭКа ДО-18 на выселение, чтобы, так как у меня якобы нет документов на проживание, но прописка у меня есть, и я прописана, и мои детки прописанные.
Усі добре розуміють, що відбувається. Міська влада намагається швидко звільнити якомога більше житла. І зрозуміло, не для того, аби надати його найбільш нужденним.
Ну, я так понимаю, что им, наверное, надо быстро освободить, чтобы продать и заработать перед выборами, пока их там не убрали, какие-то деньги.
Подібні повідомлення отримали багато мешканців будинку, а ті, хто не отримав, живуть у постійному страху.
Мы все проживаем здесь без регистрации. Регистрацию нам не дают, потому что сказали, продлевайте договор. Вот я общалась с людьми, они говорят, у них и договора есть, и продлевают, как бы, а все равно без результата. Вот выселяют людей. Поэтому я переживаю, что завтра мне тоже придет решение, чтобы мы выселялись.
Люди добре пам'ятають, як Костусєв у 2010 році зустрічався із людьми та роздавав солодкі обіцянки. І сьогодні ці обіцянки перетворилися на сльози обдурених людей.
Когда принесли ту бумажку, я плакала, что даже дети испугались, со мной вместе плакали. Говорят: «Мамочка, только не нервничай, живи». А что я могу сказать? Где вот нас выгонят на улицу, где нам жить? Даже гараж какой-то снять, <laughs> и то будет дорого.
Чергова брехня Костусєва чомусь не дивує, але може він, як досить небідна людина, особисто буде знімати житло родинам, які з його благословення викидають на вулицю. До речі, тут досить вдало продають житло, навіть здають його в оренду. І все це відбувається у будинку, що досить належить фонду житла тимчасового проживання. То хто ж наживається на горі людей? Напевно, це питання для правоохоронних органів. Вадим Тютюкін, Руслан Окаєв, телекомпанія «Круг».